Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Весна почалася, з чим ми вас і вітаємо, і нас також. І всі аграрії вже вийшли в поле. Вже боронують зяб, роботи почалися, на півдні вже йде сівба. Ну, передають ще похолодання, друзі. Ну, березень місяць, ви самі розумієте. Але важко сьогодні визначити правильно терміни для сівби ранніх культур. Які ми вважаємо культури ранньої сівби, друзі? Ну, насамперед, це ярий ячмінь, яра пшениця, цукрові буряки, ну, коріандр, відповідно. Дехто вважає горох культурою ранньої сівби. Ми так не вважаємо через те, що посіять горох в холодний ґрунт, це буде фузаріоз, інші всякі гнилі, пеніциліуми там, і просто будуть зріджені сходи. Він задубіє, друзі. Так от, які ми дамо поради? Все-таки, а як визначити терміни для сівби ранніх культур? Насамперед, друзі, необхідно орієнтуватися, а які температури виносять сходи цих культур. Через те, що ми можемо посіяти, наприклад, от потепліло, плюс десять, плюс п'ятнадцять, а потім з'являться сходи, наприклад, десятого березня, а одинадцятого буде мороз мінус десять чи мінус дванадцять, а може бути і мінус п'ятнадцять, в залежності від регіону. Чи на півдні ви знаходитесь, чи на півночі, чи на сході. Ну, я думаю, ви, е, мабуть, також погодитесь, що приморозки чи морози, вони ще можуть бути. Вони можуть бути і в квітні, а часто бувають випадки, що навіть і в травні. Але, друзі, для ранніх культур необхідно все-таки визначати багаторічні дані по температурам, які можуть від-, складатися в той чи інший період, ну, в березні, наприклад, місяці. Так от, друзі, якщо ви знаходитесь, наприклад, в центральній Україні, там Полтавщина, Черкащина, то ми все-таки рекомендуємо е, Вінниччина, не спішити з сівбою сьогодні ярої пшениці чи ярої ячменю, через те, що може бути повернення холодів. Якщо ви знаходитесь там на Тернопільщині, Львівська область, Хмельницька область, там все-таки тепліше. І можна десь стартувати вже, можливо, вже із десятого березня і сіяти і ячмінь, і яру пшеницю.
Якщо ви на півдні, друзі, ну на півдні лімітуючий фактор – це волога. Там необхідно сіяти. Вже от якщо вдається, то можна вже сіяти ячмінь і яру пшеницю, але з горохом не спішіть. Горох сійте десь в перших числах квітня місяця. Ну, необхідно, відповідно, дивитися за погодою. Можливо, в перших числах квітня місяця і сніг лежать по коліна. Коріандр витримують сходи до мінус десяти градусів. Його сіють і взимку, в лютневі, е, в зимові вікна. Це культура, яка дійсно потребує період там пройти стратифікації насіння. Він любить е, холодний ґрунт, е, але і надто багато вологи. Тому, якщо хто займається коріандром, сійте коріандр, не бійтеся. Це культура, яка витримає, е, сходи витримають мінус десять. Цукрові буряки, друзі, ну, сходи витримують по різним даним до мінус семи градусів. Але самі розумієте, що сьогодні мінус сім градусів може бути і в кінці березня місяця, і на початок квітня. Тому буряк необхідно стартувати десь в перших декадах квітня місяця. Це найкраще рішення. Ну, якщо не буде е, потім опадів, як в минулому році, що цілий квітень йшли дощі, а буряк сіяли вже в травні місяці. Ячмінь, яра пшениця сходи витримують до мінус семи градусів, мінус шести. Тобто ви орієнтуйтеся, коли в вашій зоні можуть бути отакі от приморозки. Тобто я б також ще не спішив би сіяти, наприклад, в центральній Україні чи на сході України. Багато запитують про ярий ріпак. Друзі, ярий ріпак сходи також е- витримують е- приморозки, але мінус три, мінус чотири – це коли сім'ядолі. Коли вже друга, третя пара листків, то можуть витримати і до мінус семи. Але все ж таки ярий ріпачок також необхідно почекати і сіяти десь ближче туди до квітня місяця. Тому, друзі, не спішіть в холодний ґрунт висівати культури, які можуть зійти, а потім пострадати, ну, потім бути пошкоджені приморозками. Оце такі рекомендації, друзі. Ну, ви прокоментуйте в, під цим відео, а коли ви в ваших регіонах висіваєте ту чи іншу е, яру культуру. Порадьте також, давайте в місті порадимо, разом порадимося. І приймати рішення необхідно швидко, але приймати і швидко, і правильно. Через те, що можна посіяти, можна і сходи отримати, а потім вони померзнуть. А що далі? Витрачені кошти на насіння, на паливо, на зарплату.
Сьогодні з вами команда Art Fields, друзі. Я Олексій Сергієнко. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал Мистецтво поля Сергієнка. Ваші лайки, подобайки, друзі, вони мотивують і нас, і дають можливість інформації на каналі підніматися до гори. На все добре, до нових зустрічей на каналі. Слава Україні!